У кожної з нас є своє улюблене місце, і не тільки географічне, а й за станом душі. А головне розуміння – у центрі Європи є сучасна туристична Україна, яка вміє приваблювати, захопити, розчинити в собі, закохати, яку із задоволенням відкриває світ.
Але найбільше мені сподобався Кам'янець-Подільський з його чудовими замками.
Я люблю відпочивати на- у моєї бабусі на Черкащині.
Я сам родом із Волині, але мене останнім часом дуже приваблюють Карпати.
О, Умань, чарівний Софіївський парк.
Ви зауважили, як люди згадують, особливо молодь, де люблять відпочивати? У селі, у дідуся і бабусі. Люблять їздити в ті краї, звідки родом є їхні батьки. А от звідки дійсно в них потяг до цієї краси, гармонії, природи? І взагалі звідки в українців ота гордість, свободолюбивість і воля до життя? Певно, що від зв'язку із землею дідів-прадідів. Якщо так, ну то в Україні є надія, тому що ми зберегли ще цей тихий зелений рай, який вже у Європі називають як солідна індустрія сільський зелений туризм. В Україні майже сорок вісім з половиною мільйонів населення, третина селян. Ми живемо на мальовничій древній землі, яка сягає часів Київської Русі, і багатьом нашим селам понад триста, п'ятсот, а то й тисяча років. В Україні налічується чотири біосферні заповідники, кілька десятків національних та природних парків. Сільський туризм – це не просто відпочинок на селі, це розваги, піші походи, водні маршрути Дністром і Карпатами, це лижні прогулянки взимку і тихе полювання, тобто гриби влітку. Ви можете відчути себе господарем сільської садиби, подоїти корову, поскиртувати сіно, зібрати овочі, фрукти і верхи проїхати на конях. Київщина та Крим, Херсон та Одещина, знамениті Диканька та Сорочинці – це лідери світового туризму України, а мальовничі самобутні Карпати, їх історія, народні промисли, забави і легенди, а головне – люди, майстри, які в усьому віднайдуть красу. Все це реально і недорого, цікаво і вигідно. І повірте, це не менш цікаво, ніж за кордоном. Наприклад, Івано-Франківщина. Колоритне Прикарпаття пропонує своєрідні місця. Обирайте для душі. Яремче, Верховину, Косів на Гуцульщині, Рожнятів, Болехів, Долину на Бойківщині, або древній Галич чи Рогатин, звідки родом Роксолана, чи славну Коломию на Покутті. Бажаєте народні сходження на Говерлу чи відпочинок камерний? Прошу, всі умови для затишку і комфорту. Навіть спілкування іноземними мовами. Відпочивати з сім'єю тут зручно, бо домашні страви. Ви довго будете згадувати смачний хліб, який випікає господиня, а запашний мед із гірської власної пасіки. Купання у чистих живих ріках, форель і раки, до речі, тут завжди, заодно і порибалите.
Як приїжджаєш на відпочинок у село, то найперше пізнаєш українську вдачу, оте вміння наслідувати природу у вишиванках, квітниках. Зрештою, ми від природи є вроджені митці. А побесідувати, а вас щось розпитати, обов'язково пригостити. Ну це ж генетична слов'янська традиція. І коли бачиш такі гарні, доглянуті храми, то розумієш, що це не тільки для віри, а це ще й для ошляхетнення наших звичаїв. Ну що ж, це є привід ще раз запросити вас в гості в українське село, в ці чудові музеї, тому що тут розумієш, що на життя треба дивитися добрими очима. Вам розкажуть про історію краю, проведуть заповідними околицями, покажуть пам'ятники, храми. Ви будете спати на пахучому сіні і пити тепле молоко. Такий відпочинок нічим не поступається відпочинку на морі. Українське село насправді шляхетне і підтримує здоровий спосіб життя. Зранку вас розбудить півень або соловей, ви вдихнете запах квітів, аромат землі і не будете поспішати до сніданку, бо кожен божий день розпочинається з молитви. Ностальгія за старовиною – гарний відпочинок. Музеї народної архітектури та побуту тільки те й роблять, що дивують. Кожне село думає, ніби свято Івана Купала започатковане саме в ньому, тому чарівні свята не тільки для забави. Разом із майстрами можна виготовити бажану річ, самому на гончарному крузі виліпити глечик або намалювати орнамент на глині чи писанках. Звідси пісню чути аж під стінами Святої Лаври, де над Дніпром люди слухають українську музику, особливо молоді пари. А кажуть, що від таких мелодій будуть народжуватись красиві діти.